Так, нас затримували зі стрільбою, з бійкою. Є легісенькі поранення, але це таке. Для того, щоб розібратися, що сталося, треба в першу чергу розібратися із суб'єктами цих подій. Тобто, з одної сторони, в нас є ми бійці правого сектору, з іншої сторони львівський Беркут. Тепер по тих самих людях. Правий сектор завжди був зразком, завжди був надією. Бійці правого сектору, що по Майдану, що тепер по АТО. Водять себе гідно, доказують, що вони достойні чоловіки, вони достойні батьки, вони достойні сини. Львівський беркут. Хто пам'ятає по Майдану? Навіть було в них такий ексцес із автомайданом, коли вони роз... просто трощили машини на дорозі. Це також є офіційно, офіційно доказано, що це був саме Львівський беркут. О, зараз у нас Беркут так само діє і працює. Ті ж самі працівники, які ще били людей на Майдані, які їх розганяли, працюють надалі. У нас був спецпідрозділ міліції Беркут. Зараз просто забрали слово Беркут. Він залишився спецпідрозділ. Там, які люди були, такі є, вони не помінялися. Відповідно, ми з ними вороги. Як були, так ми з ними є ворогами. На жаль, навіть не дивлячись на те, що в нашій країні війна. Повномасштабна війна, а не антитерористична операція. Якщо у нас антитерористична операція, по законам України боротьбу з тероризмом мають проводити міліція, тоді дайте мені відповідь на запитання, чому там борються добровольці і армія, чому там не 300-тисячна армія міліції. Вона автобусами їздить по містах. В той час, коли тими автобусами, тими підготовленими людьми, добре озброєними людьми, забезпеченими формою, бронежилетами, спорядженням. Вони сидять вдома, а на передовій добровольці: голі, босі, зброю здобувають в бою, в прямому смислі в бою. І ми цим пишаємося. Скільки б на зброї не забрали? Ми візьмемо ніж, підемо на передову і здобудемо собі нову зброю. Я знаю, чого боїться міліція. вона боїться нашого патріотизму. Вона боїться нашої віри в державу. Вона боїться нашої сили. Для того, щоб мені як батькові, як чоловікові, як синові захищати Україну, мені не потрібні закони, ніякі. Це, мої, це мій обов'язок, моє право, так само право кожного бійця правого сектору, кожного бійця добровольчого батальйону. Якщо ці чоловіки озброєні, навчені, підготовлені державою, підготовлені саме для захисту держави, відсиджуються дома. А їхня відмазка, що в них нема наказу, то хай звільняються, вступають в наші лави і борються. хай доказують, що держава їх не даремно вчила руками по 5 по 6 років в університеті. Даремно навчала їх, кормила, одягала. Кого держава виховала? Синів чи зрадників? Чому в нас така ситуація? І чому хлопці повертаючися з передової, поранені, контужені, сонні, не виспані, то що. Боротьба в окопах мінним полі, повірте, не додає здоров'я, не додає настрою, нічого. Правий сектор і другий добровольчі батальйони ні разу не їхали звідси. Присутності журналістів, подоркестр, нас не проводжали там, не фотографували. Ми тихенько брали, сідали в свої власні машини, а не в бронетехніку, своєю напівлегальною зброєю, легальною, хто вже як є. І їхали. Їхали як чоловіки, виконували свій обов'язок. І поверталися ми так само. Нас не зустрічали дівчата в вишиванках з хлібом, радісними оплесками. Ми тихенько повторюю, на своїх машинах, зі своїм купленим спорядженням. Тихенько вночі поверталися до своїх дружин, до батьків, до матерів в їхні обійми. Наша найкраща винагорода це їхній спокій. Нам не треба ні медалей, ні визнань, що ми там були в зоні АТО. Нам не треба ніяких пільг, ніяких корочок. Ми робимо ту справу, в яку віримо, яка є для нас святою, яка має бути святою для кожного чоловіка. І мені бачить, хто там, який вигадує собі оправдання, що то було незаконно, то було законно. Так зробіть усе, щоб ми могли законно воювати. В чому проблема? А я знаю, в чому проблема. У нас на підході закон про люстрацію. І то Львівський беркут, наш беркут. Ясно, що він почуває себе не дуже добре. Зараз на нас будуть шукати будь які підходи, Бо вони будуть люстровані. І ми брали участь в процесах люстрації. Це наші вороги, на жаль. На жаль, повторюю, наші вороги. Ми не хочемо з ними воювати. Але хай знають, якщо прийдеться, ми будемо воювати. Ну, я ще раз повторюю: ми не хочемо. Від цієї зброї ні разу відій правого сектору не постраждала жодна мирна людина. Ні разу. А від рук міліції ви самі знаєте, думаю, вам і не треба пояснювати. Кожен з нас собі щиро перед серцем відповість. Ну, везли зброю, ну добре, все, незаконно, я згодний, є стаття, все, ви них покарати, можете мене посадити, питань нема. Єдине прохання після того, як АТО закінчиться, коли я зможу виконати свій обов'язок. Питання людське, чи законно вже це, чи незаконно, я вже повторив. Для, мені, для мене не потрібен закон. Щоб захищати Україну. Я давав присягу лави Збройних Сил. Я давав присягу, коли працював в органах. Я давав присягу як націоналіст. Я відчуваю за собою відповідальність як батько, як чоловік, як син. Мені мама купляла бронежилет, коли мене відправляла. Мені мама не ховала двоєнкоматом. Мама мені дала гроші на приціл. Дружина так само провожала, в мене малесенька донька. Я не лікався, Я не говорив собі от маски, що в мене там наказ, в мене тому подібне. Україна єдина і неподільна. І чомусь ці люди, які давали присягу на захист України, на захист українського народу, я повторюю, вони висиджуються вдома. А воюють там військові і воюють добровольці. Чому? Оце головне запитання. Не головне запитання, що сталося там. Там стала ситуація, яка рано чи пізно так чи інакше закінчиться. Набагато складніша зараз ситуація, в якій треба роз... е... вдивити корінь. Це чому ситуація на сході? І що там сталося? А ми чудово пам'ятаємо Слов'янськ. Як взяли равіділ міліції без жодного пострілу? Це там чоловіки, в яких зброєна кімната, які озброєні, які підготовлені, які мали ту зброю, без єдиного вистрілу взяли і здали місто. Фактично здали місто, бо вони міліція. Вони мали це місто першим відбивати в терористів. От така в нас міліція. І чому тепер добровольці, молоді хлопці, а в правому секторі 19-20 річні є. Є і старші люди, є дівчата. Чому вони зараз мають виконувати ту роботу, яку свого часу не виконала міліція? І зараз їм навіть не соромно перед собою. Не соромно перед тими людьми, перед якими вони давали присягу. Не соромно тим, перед тими людьми, за чиї гроші їх навчали в військових академіях. Їм зовсім не соромно. Вони не відчувають нічого. У них, бачите, є наказ сидіти на місці, бо без них думають, ситуація буде складна. Хай кожен відповість перед своїм серцем, перед своїм сумлінням, перед своїми батьками, перед своїми дружинами, перед своїми сім'ями. Чи забезпечать вони той порядок? Чи забезпечать вони мирне життя в своїх місцях? Дивлячись на нашу міліцію, я буду боротися. Я буду боротися, тому що я в них не впевнений. На жаль. Молодець. Я Скажіть, хочу ще дойка. раз наголосити. Скажіть, будь ласка, чи думали ви над таким питанням, чому міліція не вилучала у вас зброю у зоні АТО? Думав. Думав. Війці правого сектору постійно за весь період АТО проявили себе як відмінні солдати, як хороші професіонали. Там до нас є довіра 93-ї механізованої, добровольчих батальйонів. Там нам довіряють. Там знають, що цю зброю ми не використаємо в якихось дурних цілях. що Цією зброєю ми приїдемо знову, бо з нею треба воювати зі зброєю. На тих самих РПГ в інструкції є цікава фраза розрядити в сторону противника. Ми завжди сміємося, що ця зброя і буде розряджена в сторону противника. Лише в сторону противника. Ось чому там нас її не забирали. Там нам довіряють, там з нами воюють, там з нами жиють в окопах. Ці люди бачили нас в справі. Ці люди знають нас близько. Тобто, там Вони нам вірюють і довіряють. Якщо ви вийдете з зони, а тут вона вже не закопнує. На що законності я вже говорив і повторюватися не буду. Там нам довіряють. Там нас цінять, так само ми їм віримо, ми їм цінимо. Тому що, воюючи разом, пустити людину зі зброєю собі у спину, це, знаєте, це... треба дуже довіряти. Якщо там нас, ці працівники, які воюють дійсно Дніпропетровський чомусь, а наші їздять у Харків в саму гарячу зону, а то там дуже страшно, видно, треба поселяти. І вони нам довіряють. Значить на то є причини. І повірте, ми їм не дали 100 доларів, нати, довіряйте нам.